Управління сповіщеннями на телефоні – це завжди баланс. Якщо їх занадто багато, ти постійно відволікаєшся на вібрації і звуки. Якщо занадто мало, ризикуєш пропустити щось важливе, будь то повідомлення від рідних або вигідну пропозицію. За останні роки Apple і Google допрацьовували системи повідомлень в iOS і Android, але ідеального рішення досі немає. Вбудовані функції працюють нормально, але їм не вистачає гнучкості, щоб по-справжньому контролювати, які повідомлення тобі потрібні, а які – ні. У цьому відео я розповім про додаток BuzzKill. Він доступний лише для Android, вибачте, користувачі iPhone, коштує чотири долари, але чудово справляється з керуванням сповіщеннями. Воно пропонує потужні настройки, але при цьому не перевантажує інтерфейс. Можливо, це саме те, що ти шукав. Безкоштовної версії у додатку немає, але розробник обіцяє повернути гроші, якщо тобі не сподобається. А поки я покажу основні функції, щоб ти міг зрозуміти, чи підходить воно тобі. Створення правил у BuzzKill. Після установки BuzzKill і видачі необхідних дозволів, робота в фоні і доступ до повідомлень, можна створити перше правило. Натисни «Створити правило», і відкриється конструктор, який нагадає фільтри в пошті, якщо ти з ними працював. Кожне правило складається з двох частин. Один – критерії, які повідомлення потрапляють під правило, наприклад, вибери додаток і вкажи ключові слова. Два. Дія, що робити з відповідними сповіщеннями, наприклад, нічого не робити. Можна вибрати одне або кілька додатків, а також додати додаткові фільтри. BuzzKill вміє шукати слова в тексті повідомлень, визначати, чи є в них зображення, або перевіряти, з групового чи чату вони прийшли. Фільтри можна комбінувати, створюючи складні умови. Наприклад, можна налаштувати правило так, щоб воно спрацьовувало тільки на повідомлення з групових чатів із картинками. Потім залишається вибрати дію. І ось тут BuzzKill показує свою силу. Можна заглушити повідомлення. Навпаки, зробити так, щоб воно пробивалося навіть у беззвучному режимі. Або навіть запустити тескар для ще більш складних сценаріїв. Управління правилами в BuzzKill. Створені правила можна включати і відключати в розділі «Правила». Також там є можливість видаляти або дублювати правила через меню «Три точки в кутку». У розділі «Історія» можна подивитися статистику по всім повідомленням і навіть створити нове правило на основі вже отриманого повідомлення, просто тапні по ньому і вибери «Створити правило».
Вкладка «Приклади» надихає на нові сценарії. Наприклад, можна налаштувати автовідповіді, відкладати повідомлення, які приходять занадто часто, або створити унікальну вібрацію для певних контактів. У налаштуваннях BuzzKill можна керувати постійними сповіщеннями в барі стану та створювати ярлики для швидкого запуску правил з головного екрана або панелі швидких налаштувань. Особисто мені BuzzKill особливо допоміг заглушити непотрібні програми протягом дня, не вимикаючи їх повністю. Створення і управління правилами тут просте, а ще є функція експорту, якщо захочеш перенести їх на інший пристрій. До речі, BuzzKill не вимагає інтернету і піклується про конфіденційність. Якщо тобі набридло, що телефон постійно відволікає, спробуй це додаток, можливо, воно стане твоїм порятунком.